Вправа 538. Олеся вийшла з під'їзду та пішла до школи зі швидкістю 60 метрів за хвилину. Через 3 хвилини з того самого під'їзду вийшов Сашко і пішов у тому самому напрямку зі швидкістю 90 метрів за хвилину. Через кілька хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю. Ну що ж, я пропоную цю задачу робити таким чином. Спочатку давайте знайдемо, а яку фору мала Олеся, скільки вона встигне пройти до тих пір, поки Сашко не вийде з під'їзду. У неї було 3 хвилини. Отже, швидкість у нас є Олесі, є час. Ну і спробуємо знайти, скільки ж вона пройшла. Отже, пишемо тоді перша дія. І записуємо, що S, відстань, тоді буде дорівнювати швидкості Олесі, хай буде це V1, що множиться на час якийсь. Нехай це буде час T1, оці 3 хвилини. І це буде дорівнювати. Отже, швидкість Олесі у нас 60 метрів за хвилину, треба помножити на 3 хвилини. І це дорівнює. Ну, 6 на 3 – це 18. І 1 нолик, це буде 180. Хвилини у нас скорочуються, це буде, пишемо в дужках чого, метрів. Це буде відстань. Відстань, що пройде Олеся до виходу Сашка. Так, ну добре. Тобто відстань між ними була в той момент, коли Сашко вийшов з під'їзду, становила 180 метрів. Ну а зараз давайте ми дізнаємося, яка була швидкість зближення. Чому? Олеся йшла попереду, в неї швидкість була 60 метрів за хвилину, а за нею йшов Сашко, в нього швидкість 90 метрів за хвилину. Вони будуть наближатися один до одного. За одну хвилину Олеся пройде 60 метрів, а Сашко до неї наблизиться на 90 метрів. Тобто відстань між ними буде щохвилини на 30 метрів змінюватися, зменшуватися. То пишемо тоді друга дія. Отже, пишемо тоді швидкість зближення дорівнює. Треба тоді від V2, від швидкості Сашка, відняти V1, бо V2 у нас більше. І це дорівнює тоді 90, пишемо мінус 60, і це буде дорівнювати, пишемо 30, записуємо в дужках чого? Метрів за хвилину. Це у нас буде Відносна швидкість або швидкість зближення. Я більше не буду її розписувати. Я думаю, що тут зрозуміло, що мова йде про швидкість зближення. Добре. Ну а тепер нас запитують, а через скільки хвилин після свого виходу Сашко наздожене Олесю? Між ними було, пам'ятаєте, ми обчислили 180 метрів. У нас є швидкість зближення. То зараз для того, щоб знайти час, нам треба цю відстань поділити на швидкість зближення. Отже, пишемо тоді третє. І записуємо, що час зустрічі, щоб знайти, треба відстань S між ними поділити на швидкість зближення. І це дорівнює. Відстань між ними 180 метрів. Так, треба поділити на 30. Так. Це все одно, що 18 поділити на 3, і це буде дорівнювати 6. Мова тут лише хвилини залишиться. Пишемо хвилин. Ну і записуємо пояснення, що це час, через який Сашко наздожене Олесю. Так, ну що ж, ми знаємо, що наздожене він її через 6 хвилин. Отже, записуємо відповідь. Отже, через скільки хвилин? Ну і пишемо через 6 хвилин. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.